Всім доброї пори доби. Закінчили зварювання внутрішньої сорочки. Зварили вже подвійними швами. Позачищали, зробили підготовочку під зовнішню сорочку. Хочу зняти трошки відео по швах. Ось таким чином вони виглядають. Шви надійні. Ось так вони є зачищені. Ось такі у нас виходять стики. Все підчищено. Де там ще що є, підчистимо. Будемо зараз підготовлювати під зовнішню сорочку. Ось так воно все у нас виглядає. Це варені трубочки. Буде обшиватися, робитися котел з турбіною, щоб підігріти повітря. Уже дуло до форсунок. Так що такий вигляд має внутрішня сорочка. Підчищено. Все надійно. Ось такий вигляд мають наші стички. Ну, а сама внутрішня сорочка має ось такий вигляд. Так що, кому сподобалось, ставте подобайки, підписуйтесь, пишіть, коментуйте. Все буде Україна. Слава Україні!